Привіт, я Наташа. Я вважаю, що краще тягати на плечах цегляні блоки, ніж посадити собі на шию зарозумілого чоловіка з маленьким ху та великими амбіціями. Дивіться, яка я профі по змащуванню цегли. Навіть страшно подумати, наскільки рівно я відтепер намащуватиму чорну ікру на бутерброд. До речі, хлопці з компанії «Конструктант» мені вже розказали, що блоки можна ложити, а можна класти. Будувати стіни легко та приємно. І не треба битися головою об стінку, як при побудові стосунків з ідіотами. А від манікюру-педикюру пилу в салоні не менше, повірте. Виходить, я і тут, і там на шкідливому виробництві працюю. А молоко за шкідливі умови праці мені ніде не наливають. Хлопці, якщо хочете мати стабільну роботу та гідну оплату, шукайте інфу в описі, тисніть на посилання, приходьте працювати у компанію «Конструктант».